Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Ми продовжуємо ефір. Північна Корея уперше підтвердила, що направила свої війська для підтримки Росії у війні проти України. Про це повідомляє південнокорейська агенція Йонап. Відомо, що розгортання військ відбулося за наказом північнокорейського диктатора Кім Чен Ина відповідно до договору про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Своєю чергою російський диктатор Путін також визнав участь північнокорейських військ на боці Росії та подякував їм. У Держдепі США натомість висловили занепокоєння і заявили, що подібна підтримка з боку КНДР має припинитись.
Ну і ми зараз повернемось до цієї теми буквально за мить. А зараз давайте подивимось на мапу повітряних тривог, тому що на переважній частині території України тривога і далі триває. Зокрема, найбільша небезпека зберігається у Полтавській і Черкаській області. Нагадуємо, що пов'язано це із присутністю ворожих шахедів. Там залишається приблизно 15 безпілотників, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Тож, будь ласка, будьте обережні, бережіть себе, своє життя, перебувайте в укриттях до відбою сигналу повітряної тривоги.
Ну а ми запрошуємо до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо.
Я вас вітаю, добрий день.
От хотілося б почати розмову саме із цього офіційного визнання і Москвою, і Пхеньяном участі північно-корейських військових в війні проти України. Чому це відбулося саме зараз, офіційно, маю на увазі, на вашу думку?
Ну, вони вважають, що операція закінчена успішно, і вони вважають, що для того, щоб зафіксувати цей результат, треба, так сказати, всіх причетних нагородити, віддячити і так далі. І в цьому сенсі вони використали цей момент. Вони оголосили, по-перше, про звільнення всієї території Курської області, що неправда, тому що там залишається сіра зона, в якій діють як і українські, так і російські війська. По-друге, для того, щоб не заходити з ганьбою в 9 травня, а вже це ж є сакральне свято для Путіна, щоб не заходити з ганьбою в 9 травня, вони вирішили до 9 травня оголосити про цей результат. Ну і, відповідно, приховувати ж вони не могли наявність північно-корейських військ, тому що є і військовополонені, є і міжнародні свідчення, задокументовані різними організаціями, є і, зрештою, здоровий глузд, і тому вони цей факт вирішили використати, мовляв, це коаліція тепер, і ця коаліція, Північна Корея і Росія, це насправді вісь зла, і це мало б наших партнерів в демократичному таборі дати, скажімо так, дуже тривожний сигнал про те, що поки демократичний світ залишається роз'єднаним, авторитарний світ, світ диктатури і ядерної зброї, він дуже ретельно знаходить точки дотику, об'єднується для того, щоб домінувати в цьому світі. Тому ця ситуація насправді дуже тривожна для демократичного світу.
Пане Сергію, власне, цей факт офіційного визнання, наскільки він картину війни змінює і якою ось має бути та міжнародна реакція, про яку ви зараз сказали? Ну, зокрема, як вона, можливо, має позначитися там в 17-му санкційному пакеті Європейського Союзу?
Ви знаєте, крім того, що постачається жива сила, тобто фактично це камікадзе, тому що те, як здійснювали штурм північні корейці, це за великим рахунком навіть не штурм в класичному розумінні, а просто така навала, де виживав далеко там навіть не ну дуже багато, да, загиблих, я не буду там статистику наводити, але виживало дуже мало з тих штурмових сил, але вони просувалися по полю бою, причому відбувався постійний потік, да, нових військовослужбовців Північної Кореї для того, щоб реалізовувати цю операцію. Але крім цього, до того я веду, що ще були постачання самої зброї. І це самохідні артилерійські установки північнокорейські, і снаряди, але це і ракети, в тому числі балістична ракета, яка вбила в Києві мирних цивільних мешканців, то так само вона виготовлена в Північній Кореї з використанням компонентів, в тому числі американського походження. І це насправді дуже ще один, я не знаю вже який по рахунку сигнал, да, це вже не жовта картка, це червона картка про те, що якщо не буде зупинено цю співпрацю, то просто зло, воно об'єднане і воно потужне, і воно використовує всі прогалини демократичного світу, законодавства, санкційних пакетів і озброюється. І для того, щоб протистояти цьому, треба об'єднуватися. І єдиний надійний епіцентр цього об'єднання – це може бути Україна, тому що Україна протистоїть цим живим силам ворога на полі бою. Не просто в віртуальному світі, не в кіберпросторі, а саме в самому, що не є полі бою, де відбуваються вбивства, де відбуваються найстрашніші злочини проти людяності. Тому це момент об'єднатися навколо України і запровадити ті санкції, які не дозволять далі виготовляти цю зброю смерті, в тому числі, яка згодом буде спрямована проти демократичних країн, тому що Північна Корея, вона ж використовується не тільки Росії для власних цілей, але вони набувають безцінний бойовий досвід, який потім буде використаний проти кого. Ну, в Північній Кореї є один ворог в цьому житті, це Південна Корея, це демократична країна на Корейському півострові, і перед якою Америка має дуже серйозні зобов'язання. То це, зрештою, це може потім змусити вже саму Америку вступати у війну на боці Південної Кореї проти того бойового досвіду, яка Північна Корея здобула в цій війні України, Росії проти України, і де Америка не зупинила вчасно цю вісь зла. От в чому полягає дуже, дуже, я б сказав, ну, такий кричущий момент цієї ситуації.
Ну от цікаво зараз спостерігати за тою реакцією, яка лунає від Трампа, від його команди, від представників його адміністрації Білого дому після зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським у Ватикані після 15-хвилинної розмови. Трамп відчуває і припускає, що Путін його водить за ніс. Він говорить про дедлайни, але, зокрема, також від пана Рубіо лунає наступна заява, що найближчий тиждень буде критичним для того, щоб визначитися із подальшими зусиллями США щодо війни цієї. Тобто, чи немає ризику того, що Сполучені Штати Америки, зокрема від рішення Трампа, можуть все ж таки сказати, що ні, ми тут взагалі не хочемо бути аніяким боком, ми навіть не будемо зараз виступати в ролі перемовників, миротворців?
Ну, дивіться, це суверенна держава, потужна держава, вона може ухвалювати самостійні рішення без будь-яких порад, і такий ризик, звичайно, є. Так само маємо розуміти, що це може бути частиною їхньої переговорної тактики, вони це неодноразово показували в питанні запровадження мит, в питанні, пов'язаними з країнами-партнерами, зокрема тиск, щоб вони збільшували військові бюджети, запускаючи теж розмови про зменшення участі в НАТО, американських сил і так далі. То ми маємо бути свідомі, що одне з двох, да, або вони реально вийдуть з переговорного процесу, або це їхній тиск для того, щоб дві сторони зійшлися посередині. Я маю на увазі це ту місію, яку для себе обрав президент Трамп, тобто припинити війну, яку Росія почала проти України. І заяви про можливий вихід, це може бути так само частиною цього тиску на обидві сторони, в даному випадку на українську сторону, щоб Україна погоджувалась на ті пропозиції, які Америка просуває. Але у нас переговорний процес не зупиняється, і зустріч в Ватикані, яка була минулої суботи, вона, ну, по-перше, вона дуже показова, так? Тому що це вже друга зустріч з моменту обрання Дональда Трампа на посаду президента, і вже, напевно, яка четверта зустріч з моменту за останній рік, особиста зустріч, ще були телефонні розмови і так далі, між нашими президентами. І це означає, що Україна залишається активна в переговорному процесі і доносить до американської сторони всю необхідну інформацію, щоб рішення враховувало український національний інтерес. А переговорна група, яку на щоденному рівні супроводжує Андрій Єрмак, вона в щоденному режимі так само інформує наших партнерів про те, що відбувається, і наскільки брехливою є поведінка Росії, з одного боку розповідаючи про те, що вони готові припиняти цю війну, а з іншого боку вбиваючи цивільних і наносячи непоправної шкоди всьому цивільній забудові, цивільній інфраструктурі, ну, зрештою проводячи цю геноцидальну війну. І ми бачимо зміну риторики Трампа, в тому числі внаслідок такої проактивної позиції українських переговорників на чолі з главою Офісу президента.
Так, пане Сергію, давайте обговоримо ще один цікавий прецедент. Руанда та Демократична Республіка Конго зробили перший крок до врегулювання багаторічного конфлікту в регіоні Великих Озер. Це стало можливим за посередництва Вашингтону. Країни підписали декларацію принципів і зобов'язалися підготувати проект мирної угоди. Про це написав на своїй сторінці керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, такий прецедент може стати гарним прикладом для РФ, який варто припинити вдаватись до терору та зробити перший крок до завершення війни в Україні.
Вітаємо важливий результат у справі відновлення миру на африканському континенті, досягнутий завдяки посередництву США. Росія може наслідувати цей приклад, припинити тактику маніпуляцій, зволікань та терору проти цивільного населення України та погодитися на повне та безумовне припинення вогню як перший крок до завершення війни проти України. Застосування принципів статуту ООН для припинення війни в Європі є так само можливим, як і для врегулювання конфліктів в Африці.
Пане Сергію, якщо можна коротко, мало часу, от наскільки ми віримо в те, що Росія здатна наслідувати такий приклад?
Ви знаєте, ми вже ніщо не віримо щодо Росії, але ми маємо проводити свою дипломатичну лінію. Вона полягає в тому, що ми використовуємо в тому числі формальну мову дипломатії. Формальна мова дипломатії каже: ви розповідаєте нам, що ця війна не суперечить принципам ООН, розповідаєте. Ви розповідаєте, що ООН на рівні Ради безпеки так і не прийняв жодного рішення, бо Росія його ж блокує. Розповідаєте. От вам приклад, теж заснований на принципах ООН. Будь ласка, виконуйте його. Тобто, в даному випадку ми граємо проти Росії її ж формальними козирями, які вона використовує. Ну, ми знаємо, що Організація Об'єднаних Націй – це один з небагатьох інституцій, де Росія зберігає свій вплив. Він заснований на праві вето. І якщо на рівні ООН вдалося зупинити цю війну, то так само на рівні ООН можна зупинити і війну, яку Росія розпочала проти України. Це важливий момент для розуміння, чому ми це наводимо в приклад. І в Росії проти ООН, знаєте, ну, вона може розказати, що НАТО – це альянс, створений проти Росії, п'яте-десяте, але ООН та Росія була засновником, ну, точніше, Радянський Союз, право якого наслідування незаконно зайняла Росія в Раді безпеки ООН. Але по факту вони посилаються постійно на ООН як на священне писання. Так? От ми тут, посилаючись на це саме священне писання, показуємо, що можна цю війну, яку Росія веде проти України, теж зупиняти на принципах ООН. Ну, в даному випадку реакцію я можу прогнозувати, але я думаю, що ми маємо просто використовувати всі важелі тиску, в тому числі і таку мову дипломатії.
Так, пане Сергію, вдячні, що долучилися до ефіру. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.